Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 11 листопада, 1357 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вчора цілий день пускали по одному-два дрона на Одесу, їх збивали, вони наче навіть без вибухівки були, а вночі більше 30 дронів пустили на самий південь Одеської області, в район Ізмаїла. На жаль, не все вдалося збити, є прильоти як по енергетиці знову, так і по портовій інфраструктурі. Травмованих наче немає. Загалом росіяни минулої доби запустили 119 шахедів, 53 з них збито і є аж 59 прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області без прильотів шахедів та ракет. 7 разів були атаки від росіян FPV-дронами в Очаківській громаді і одного разу артилерійський обстріл. Пошкоджені будинки без постраждалих. Щодо Херсонщини, 7 травмованих людей, загиблих немає після російських обстрілів. Ну і на Росії цієї ночі був смачний прильот по НПЗ аж в Саратовській області. Дуже гарно. Чекаємо ще.